Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
першого травня о десятій п'ятдесят один в місті Харків внаслідок обстрілу пошкоджено чотирнадцять житлових будинків. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Харків, Вовчанськ, Сеньківка, Петропавлівка, Подоли. О двадцять третій двадцять сім в Ізюмському районі в селищі міського типу Борова внаслідок обстрілу пошкоджена господарча споруда та частково зруйнований житловий будинок. Постраждала шістдесятишестирічна жінка без госпіталізації. О тринадцятій десять в Куп'янському районі в селі Лелюківка внаслідок обстрілу були вибиті вікна та частково пошкоджено дахи будинків. Загинула шістдесятишестирічна жінка. О сімнадцятій нуль два в Харківському районі в селі Липці внаслідок обстрілу горів дах будинку. Загинула сімдесятивосьмирічна цивільна жінка. О дванадцятій десять в Ізюмському районі біля села Глинське на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. Постраждав сорокашестирічний водій. О десятій ранку в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу авіабомбами пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, більше двадцяти автомобілів, а також знищено приватний будинок. Загинули двоє людей та тринадцять постраждали. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто одинадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят два, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїздів.
Вранці першого травня ворожа авіація завдала бомбового удару по населеним пунктам Харківщини. Були зафіксовані влучання авіабомб по цивільній інфраструктурі селища Золочів Богодухівського району, а також Київського та Шевченківського районів міста Харкова. В результаті ворожої атаки по центральній частині селища Золочів були пошкоджені житлові та інші будівлі, а також легкові автомобілі. Крім того, сталася пожежа на площі біля сорока квадратних метрів. Горіло вісім автівок. Пожежу силами підрозділів Де Ес Ен Ес було оперативно ліквідовано. В результаті обстрілу дві особи загинуло, є постраждалі. Загалом у ліквідації наслідків терористичної атаки росіян брали участь двадцять рятувальників Де Ес Ен Ес та чотири одиниці техніки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили чотирнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Берестове та Копанки Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували балістичними ракетами місто Одесу. За даними мера міста, зруйнована цивільна інфраструктура, виникла масштабна пожежа. Постраждало чотирнадцять людей. Одного чоловіка госпіталізовано в лікарню. Його стан оцінюють як середній. Всім іншим допомога надана на місці. Правоохоронці фіксують черговий злочин окупантів проти цивільного населення. Протягом минулої доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Р Ф використовує дрони «Камікадзе» над ядерними реакторами Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у ГУР Міністерства оборони України. Зазначається, що відео з ворожого F P V-дрона отримали за допомогою засобів радіоелектронної розвідки. На кадрах є відповідне маркування, яке вказує, що безпілотник постачало Міноборони Р Ф. Траєкторія польоту російського дрона «Камікадзе» пролягає над енергоблоками ЗАЕС у бік підконтрольних Україні Нікопольської та Марганецької громад, які зазнають постійних атак ворога. За даними ГУР, окупанти обладнали пускові майданчики для своїх безпілотників біля шостого реактора Запорізької АЕС. Переговори з Росією можуть початися після конференції у Швейцарії. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, на червневій конференції у Швейцарії буде створено коаліцію країн із загальними принципами та підходами до українського конфлікту, після чого можна буде розпочинати переговори з Р Ф. Зрештою, не можна закінчити війну без участі обох сторін, підсумував голова Ем Зе Ес. США запровадили нові санкції проти Р Ф і країн, що допомагають їй виробляти зброю. У новому списку санкцій всього триста юридичних і фізичних осіб, зокрема в Китаї та Об'єднаних Арабських Еміратах, за підтримку Р Ф у війні проти України. Окремо Держдепартамент запровадив санкції проти компаній і приватних осіб, які, на думку посадовців, брали участь в обході санкцій або в підтримці російських програм зі створення хімічної та біологічної зброї. У Харкові та області світло вимикатимуть надовше. У Харківобленерго повідомили, що сьогодні графіки погодинних відключень у Харкові та Харківській області будуть подовжені з трьох до п'яти годин. Це пов'язано з проведенням аварійно-відновлювальних робіт в об'єднаній енергосистемі України. До того ж, через ремонтні роботи, які зараз ідуть в Харківській області, можуть виникати більш тривалі відключення електроенергії, ніж анонсовано. Також жителів регіону просять ощадливо споживати електроенергію та не використовувати декілька приладів одночасно.
Авіацію по місту правоохоронці фіксують черговий обстріл Харкова. Цього разу прилетіло у приватний сектор Київського району. За попередніми даними, удар по місту був нанесений уніфікованим міжвидовим плануючим боєприпасом калібру тридцять сантиметрів. Люди, які мешкають на вулиці, де все сталося, чули один потужний вибух.
Один единственный, очень сильный. Все мгновенно, в одну минуту все разлетелось. Все. Я не знаю, как я вышла из этой комнаты маленькой в этот коридорчик, где стены, эти узенький коридорчик.
Один єдиний, дуже сильний, миттєво в одну хвилину все розлетілося. Я не знаю, як я вийшла з цієї маленької кімнати в цей коридорчик, де вузенькі стіни.
И там эти стекла и в лицо, и на руки, и на голову.
І там ці шибки сипалися і на обличчя, і на руки, і на голову, все полетіло.
Все полетело. Все. Единственное, что успела закричать, ой, мамочка, и все.
Єдине, що я встигла закричати «Ой, матуся!»
В оцепенении стояла и дальше не могла понять.
і все. В зацепенінні стояла і далі нічого не могла зрозуміти, а потім, як все побачила, воно все забите, все звалилося.
А потом, когда увидела, оно здесь все забито, все рухнуло.
І думаю, або в мій будинок влетіло, або в сусідній.
И думаю, или в мой дом летело, или в соседний дом летело.
Не зрозуміло, куди воно влетіло. Так що так.
Непонятно было, куда оно улетело. Так что так. Я не знаю, как я пришла в себя и могу что-то делать.
Я не знаю, як я прийшла до тями і можу щось робити.
После полбутылки корвалдина могу с вами разговаривать.
Ось після половини пляшки Корвалдіна можу з вами розмовляти, а взагалі не розмовляла.
А вообще не разговаривала. Просто оцепенение было, и думала, сердце вообще где-то впереди меня скачет.
Просто зацепеніння було і серце десь попереду мене скаче.
Все, ребят,
Все, хлопці, будь ласка, прошу вас.
Як летіло, ми не бачили. Ми були в дальніх кімнатах. Це вже ми потім побачили. Ну, якщо в мене це вже третє житло в такому стані, то я вже нічого не бачу і нічого не чую. Слава Богу, що я не зруйнована, ну, внутрішньо зруйнована. А так, вроді, трошки ціла. Страшне це що? Ну, це війна.
Був обстріл, постраждало п'ятнадцять приватних будинків, різне ступеня важкості ці руйнації є. Дуже багато руйнації будинків, які постраждали, на жаль. Це цивільна інфраструктура міста, жодного військового тут не перебувало. Люди дуже схвильовані, налякані. Зараз працюють наше комунальне підприємство, Харківобленерго, Міськгаз, бо був перебит газогін, який запитував ці житлові будинки. Тому працюємо. Дійсно, потрібно закривати небо над Харковом, потрібна сучасна П П О, і це головне завдання на сьогодні.
Наше комунальне підприємство разом з волонтерами, до речі, я дуже вдячний нашим волонтерам, які на кожному обстрілі поряд з нашими працівниками-комунальниками працюють і дуже допомагають і людям, і нашим комунальним підприємствам. І разом будемо закривати контури, будемо допомагати людям, бо це завжди так було, є і буде.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Міська влада у кооперації з державною ланкою влади працюють над тим, аби створити комфортні умови для проживання харків'ян. Так, очільник мегаполіса Ігор Терехов взяв участь у нараді з координації заходів гуманітарного реагування в місті Харків та області, яку очолює віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. І одне із перших питань, що порушували на нараді, це ситуація з електроенергією. І як саме муніципалітет допомагає містянам, коли є обмеження світла.
На сьогодні в Харкові функціонують сімдесят чотири пункти незламності, які на постійній основі забезпечені доступом до інтернету та електроенергії. Містяни мають туди безперешкодний доступ і можуть в будь-який час зарядити там телефони, отримати необхідну допомогу тощо. Також у місті функціонують тридцять шість пунктів харчування. Усі, хто цього потребує, можуть безкоштовно отримати там їжу. Ці пункти щодня відпускають сорок одну тисячу обідів. Ми забезпечуємо за власними коштами міського бюджету, виділили відповідну суму. І крім цього отримаємо допомогу від наших партнерів, друзів і таке інше.
Ігор Терехов додає, за рік такі пункти видачі гарячого харчування відпустили більш ніж десять мільйонів порцій. Місто вже відпрацювало певний алгоритм так, аби забезпечувати жителів прифронтового мегаполіса харчуванням. Такі пункти функціонують у Харкові з початку війни і працювали в тому числі і тоді, коли були блекаути та постійні відключення світла.
Вони всі оснащені і буржуйками, і генераторами, всі ці тридцять шість пунктів. Ми розуміємо, як це робити, і тут все зроблено по уму. Ми будемо відкривати ще пункти, тобто немає жодного питання по цьому.
Також у планах, як тільки виникне необхідність, розширюватимуть і мережу пунктів незламності, поки ж місто справляється. Для цього, каже мер Ігор Терехов, є потрібні можливості. Також, наголошує очільник мегаполіса, муніципалітет створює комфортні умови для життя у прифронтовому Харкові і для бізнесу та підприємців.
Від постійних обстрілів у Харкові дуже потерпають підприємці. Тому підтримка бізнесу, запущена цільова програма з ю ес ей ді та ЮНІСЕФ на придбання за кошти гранту генераторів або станції Starlink. Це домовленість у нас є.
Також ми маємо оперативно реагувати на прильоти, внаслідок яких зазнають пошкоджень житлові будинки. Для цього налагоджена координація з волонтерськими та благодійними організаціями щодо надання ремонтних наборів і грошових виплат по десять тисяч гривень на жителів міста.
Також місто активно працює над тим, щоб забезпечити медзаклади Харкова генераторами та когенераційними установками. І про нові потреби міська влада повідомляє державно, аби забезпечити мегаполіс необхідним обладнанням.
Ми зробили все. Мало того, ми промоніторили весь світ, без преувеличення скажу, весь світ. І ми знаємо, на, на якому підприємстві є е, в наліччі це устаткування. Ми зробили за всіх цю роботу. Е, тому у нас є повне, повне е, все, що, що нам потрібно і де взяти, саме головне.
Обговорили і питання евакуації з Харкова у випадку необхідності. Ігор Терехов наголошує, у міста вже є такий досвід у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді у мегаполісі, де проживало два мільйони людей, залишилось приблизно триста тисяч. А далі люди у кілька хвиль повернулись та зараз не хочуть покидати рідні домівки.
Все буде залежати від військових обставин, це ми розуміємо. Дуже багато людей, і я розмовляю, але впевненість є. І сказати, щоб хтось виїжджав, ні, навпаки, вам хочу сказати, я ж аналізую ще і ринок нерухомості, і це теж показник такий. Ну, знижки немає. Знижки немає, хочу сказати. Це це по-перше, дуже багато людей, знаєте, зараз настрій трошки інший після отримання допомоги зі Сполучених Штатів, по-перше. По-друге, все розквітає, так? Ну, зовсім інший настрій, ніж був. Тому, ну, поки що люди... Так, от зараз був захід, підійшли, а як буде з опаленням, там, там буржуйки купувати чи не купувати? Але що стосується виїзду, такого от, ну, ну немає, да, немає.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Вони вважаються символом багатства, щедрості та великого кохання. Ці квіти виглядають яскраво, пишно та велично і не вимагають ретельного догляду. Є екземпляри, які ростуть більше ніж півстоліття. Багато людей впевнені, що аромат квітки цієї рослини здатний знімати головний біль, полегшувати напади астми і усувати сильну депресію. З цією думкою важко не погодитися, бо вони неймовірні. У Харківському ботанічному саду квітують півонії деревоподібні.
На сьогоднішній день півоній існує майже сорок видів різноманітних. І їх можна розподілити на трав'янисті півонії, які на зиму відмирають, і деревоподібні півонії чи напівдеревоподібні. Взагалі назва півонії, паеонія латиною, була дана на честь грецького бога Піон, який лікував богів на Олімпу під час їх боротьби за владу. Так от, серед півоній є досить багато лікарських рослин, є навіть піон лікарський, так він і називається. В нашій колекції дуже багато півоній трав'янистих, майже сто вісімдесят сортів. Вони будуть квітувати дещо пізніше, а деревоподібні майже вісімдесят, з яких є півонії групи іто гібриди, які ознаки придбали від схрещування трав'янистих півоній і деревоподібних. Їх майже двадцять. І залишок – це сорти півонії деревоподібної. У нас є сорти китайської селекції, японської селекції і є трохи, скажімо так, європейської. Це і американські, і європейські сорти. З кожним роком кущі стають більшими і квіток на них з'являється ще більше. Блакитного кольору немає, а взагалі от білі, рожеві, жовті. Є навіть двох кольорів на одній квітці. Такий сорт, мабуть, китайський, як сестри К'яо. На одному кущі є квітки рожевого кольору, є бордового, є навіть квітки, де пів квітки рожевого, а пів бордового. Вони можуть бути два, максимум два з половиною метри. І вони досить довго можуть рости на одному місці. Є в Китаї взагалі культ піона, і там є кусти п'ятсот років, навіть є патріархи до вісімсот років. Звісно, він не такий вже пишний, як молоді рослини, але взагалі вони досить довго живуть на одному місці. Ми запрошуємо всіх Хто бажає особисто на власні очі побачити ці чудові рослини. Для цього треба звернутися до ботанічного саду, телефони на сайті ботанічного саду і записатися на екскурсію, прийти, побачити ці чудові рослини.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харкові в саду Шевченка, в одному з найулюбленіших місць відпочинку, працівники С К П «Харківзеленбуд» провели запуск каскадного озера.
Як ви бачите, ми вже наповнили озеро водою. До слова, загальний об'єм води тут порядка трьох тисяч трьохсот кубічних метрів. Усю воду ми обеззаражуємо, в тому числі і ультрафіолетовими лампами. Але треба відмітити той факт, що перед тим, як наповнити озеро водою, працівники С К П «Харківзеленбуд» насправді провели колосальну роботу. Ну, по-перше, вони помили, почистили та відреставрували дно озера. На березі, де відійшла гранитна плитка, її полагодили.
Відновили лави, почистили та пофарбували лівньовки, ліхтарні стовпи, відремонтували альтанку, додає речниця Харківзеленбуду. А також особливу увагу приділили кованому мосту.
Його ми мили, чистили, лагодили, фарбували. Наші фахівці закінчують роботу, але вже зараз він виглядає дуже яскраво і естетично.
Цього року в саду Шевченка не запускатимуть вісім плавучих фонтанів і не вмикатимуть світлову підсвітку, зауважує Ірина.
Це робиться в першу чергу для безпеки харків'ян, а також для е, світломаскування. І озеро тільки починає свою роботу, але вже ми бачимо силу-силенну харків'ян, людей з дітьми, молодь, людей похилого віку. І це ще раз доводить нам той факт, що ми все робимо правильно, адже запрацювала ще одна локація, де люди можуть прийти і хоч трішки відпочити від жахіть воєнного сьогодення і тим самим відновити своє ментальне здоров'я.
В Харківзеленбуді говорять, вже скоро планують запустити фонтан і біля зоопарку та центральний фонтан саду Шевченка. Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.